Офіційно п'ять, але неофіційно постраждалих може бути більше десятка. У Кривому Розі скажений кіт покусав жителів. Потерпілі говорять про нестачу вакцини.
Одразу пішла додому промивати рану, потім поїхала в тисячку в другу лікарню. Там вакцини не було. Сказали в понеділок в четверту лікарню, але я не стала чекати і поїхала в шістнадцяту. Ну, це я одна єдина, що звернулася перша.
Не до жартів: через спалах сказу ветлікарі наполягають на терміновій вакцинації домашніх тварин.
А є тиха, тиха стадія, варіант, коли тварина зовсім не виявляє ніякої агресії, вона ластиться навпаки, вона хоче облизати вас і все. І це, а то вже може бути сказ.
І криворіжці штурмують дитяче Євробачення. Юна вокалістка увійшла в десятку найкращих під час відбору.
Від міста вперше за дев'ятнадцять років пройшла дитина до п'ятнадцятки національного відбору дитячого Євробачення.
Це проєкт про Кривий Ріг та криворіжців, і ми починаємо. Близько тридцяти шахедів та КАБ. Починаємо випуск із нічної атаки на Кривий Ріг. Попри роботу П П О та збиття дронів, зафіксовані влучання у Зеленодольській громаді, пошкоджено об'єкти інфраструктури, зайнялися пожежі, які згодом ліквідували. Поранено двоє людей, жінка та чоловік. Вони були доставлені до лікарні Кривого Рогу. Тим часом Кривий Ріг задихається. У місті зафіксовано небезпечне забруднення повітря. Концентрація шкідливих речовин різко зросла. Аналітики Інституту розвитку Кривого Рогу повідомляють про перевищення рівня чадного газу, діоксиду азоту та сполук сірки. Причина – несприятливі метеоумови, які не дозволяють забруднювачам розсіюватися, через що у повітрі накопичуються токсичні домішки. Найбільше потерпає металургійний район, де мешканці вже скаржаться на різкий запах хімії. Містян закликають обмежити перебування на вулиці, пити більше води, за можливості підсолену та вживати кисломолочні продукти. Та головна тема випуску – сказ, який спалахнув у дворі однієї з багатоповерхівок на вулиці Павла Глазового. Інфіковано смертельною хворобою кішка покусала щонайменше п'ятеро людей. І це лише офіційно. Тварина була настільки агресивною, що кидалася на випадкових перехожих. Ми побували за горизвісною адресою. Що говорять очевидці та постраждалі і чому цифра покусаних може сягати більше десятка людей? Про це в ексклюзивному репортажі.
Я одна із пострадавших.
Та ви що?
Да.
Як ваші справи?
Поки все добре, та надіюсь, що все буде добре.
Ось так абсолютно випадково у дворі на вулиці Павла Глазового знімальна група одинадцятого телеканалу зустріла одну із перших постраждалих від скаженої кішки.
Я просто йшла там біля столику, і просто він этот, на ногу.
На ногу, да?
Да, но в мене царапина, не укус.
Настя ранком йшла у справах, говорить, не зрозуміла навіть, звідки на неї накинулася скажена тварина. Настільки це було несподівано. Дівчина самостійно промила рану вдома та поїхала у лікарню робити щеплення.
Поїхала в тисячку в другу лікарню, там вакцини не було. Сказали в понеділок в четверту лікарню, але я не стала чекати і поїхала в шістнадцяту. чотирнадцять з половиною часов і ми- і мені вже ввели дозу першу.
Я її побачила, як вона вже здохла. Вона здохла на чотири А.
А це зранку двірниця Людмила Яківна прибирає двір між четвертим та шостими будинками на вулиці Павла Глазового. І з жахом пригадує, як бачила померлу скажену кішку і як довелося її утилізувати від гріха подалі.
Чоловік, якого вона вкусила, він на машині під'їхав і сказав, що треба її відвести в лабораторію. Е, І я взяла, ну, такий мусорний пакет, рукавиці, за хвоста її туди обережно всунули. То на морді в неї була піна. Да. І він тоді зав'язав, в тряпку ще замотав, каже, я це все викину. Е, і у понеділок відвезу її в лабораторію.
Це на цьому Сусіди кажуть, історія з кішкою настільки вразила, що перші дні навіть вулицею боялися ходити, зізнається пенсіонерка Тетяна Миколаївна.
Перві дні, звісно, боялася вийти на вулицю, тому що це саме, друг десь наскочить.
Місцеві говорять, сіра скажена кішка жила у підвалі разом із ще двома котами. Їх регулярно підгодовували, і мирна, на перший погляд, тварина в один момент стала вкрай агресивною.
Три інциденти було тут прямо возле столика, люди аж на столик вилазили. Жінка вчора, з котрою я стояла в лікарні, у неї ж був телефон прокусаний. Вона йшла в п'ять ранку, упала. Каже, я думала, що ну, може, від удара телефон розбився, але ні, там був видно зуб.
Тим часом медики зазначають, у лікарню звернулися п'ять постраждалих з укусами різної складності, переважно нижніх кінцівок.
Люди отримали медичну допомогу, їм було призначено, і вони отримали, розпочали антирабічне лікування. Як з'ясувалось, це був один, була одна й та сама тварина, і вона пала. Отримали результат, що у цієї тварини підтверджено захворювання на сказ.
Після неприємного інциденту, коли кішка покусала п'ятеро людей, ось чи не на кожному під'їзді по вулиці Павла Глазового повісили ось такі оголошення «Обережно сказ». І тут мешканців запрошують провакцинувати своїх домашніх тварин.
Сказ переноситься лісами, пацюками, їжаками і, і літучими мишами.
Кандидат ветеринарних наук Олександр Шулешко перелічує, у який спосіб кішка могла підхопити смертельну хворобу, бо сказ передається від тварини людині через слину. Чотирилапий може бути не обов'язково агресивним, як це сталося у Кривому Розі. Навпаки, інфіковані тварини можуть бути і дуже лагідними.
У нас були такі випадки, що потім ми узнавали, що тварина загинула, і ми заставляли їх здати, зробити аналіз у нас у державній службі, і пару раз було підтвердження, що да, був сказ, і ми тим хазяївам радили звертатись до лікарів, щоб їх робили щеплення.
Найвірогідніше, чотирилапа заразилася на сказ через лисиць. Їх бачили у цьому ж дворі ще торік у травні. Руде кубло оселилося у підвалі дев'ятиповерхівки. З ними місцеві бавилися та підгодовували, наче хатніх тварин. У більшості сусідів ще тоді така необачна поведінка викликала острах. Люди навіть скаржилися до місцевих органів влади, однак результатів не було.
Лисиці бачила, да, власними очима. Ми були якраз на дитячому майданчику, ввечері сиділи. Ну, це було в той час, коли в нас тут тікли ріками води, вода, і вони, мабуть, приходили сюди в жар, в жарку таку погоду водички попити.
Діти, знаєте, вони не знають, що таке може дика лисиця. Вони були раді, що прийшли якісь звірятка, побігали біля них. Ну, ми ж так розуміємо, що це дика тварина, що вона мало ли що у неї там на, будемо сказати, на умі. Вона ж може наброситися.
Навіть цьогоріч у липні, коли лисячий виводок тероризував мешканців Покровського району, перебивши курей та хатніх котів в приватному секторі, владці виявилися безсилими.
Звертались ми по всі інстанції, які займаються цим направленням. На жаль, сьогодні заборонено робити відстріл лисиць, тому що ну, заборонено взагалі, да, на, на використовувати зброю. От, тому поголов'я лисиць росте.
У Держпродспоживслужбі говорять, з початком війни відстріл законодавчо заборонений. Саме тому дикі тварини лисиці, у тому числі без остраху, селяться поруч із житломасивами.
З Кривого Рогу надходила така інформація, що десь та лисиця з лисенятами жила, і навіть це і не Кривий Ріг був. Тобто лисиць зараз розвелась велика кількість, їм треба десь жити, і тому вони виходять з свого ареолу е, Мешкання на вулиці міст та сіл, і тому це не поодинокий випадок.
З початку року на Дніпропетровщині зафіксовано сорок п'ять випадків сказу. На відміну від минулорічного періоду, це у половину менше. Серед інфікованих собаки та коти, які були переносниками смертельної хвороби. Саме тому фахівці закликають не зволікати і регулярно робити щеплення своїм домашнім улюбленцям, аби такі випадки, як на вулиці Павла Глазового, не повторювалися в інших районах міста.
Я в шокі, я вже скинула шість кілограм, я не сплю взагалі.
Тим часом постраждала від кішки пані Анастасія хвилюється за своє здоров'я. Каже, попереду її чекає ще п'ять щеплень. Про всяк випадок провакцинувала і свого домашнього улюбленця. Каже, бо не до жартів дізналася, що в країні можуть бути і проблеми з імуноглобуліном, який так само використовують для щеплення постраждалих.
Імуноглобуліну не буде.
Ага, а може його...
Навіть в Мінздраві його ніде нема, тому що в Харкові розбомбили завод. Я вже везде, де тільки можна було, у нас і в лікарні знайомі, ніде його не буде. Кажуть, що заказали, яким чином іде, ну це невідомо.
Як дворова кішка могла підхопити сказ в густонаселеному районі Кривого Рогу? Чи можуть такі випадки повторюватися і як протистояти розповсюдженню смертельної інфекції у містах? Про це ми поговорили із кандидатом біологічних наук, старшим науковим співробітником заповідника Дніпровсько-Орільський Олександром Пономаренком. Звідки дворова кішка могла підхопити сказ в густонаселеному районі міста?
Такі випадки цілком можливі. Справа в тому, що перелік тварин, які переносять сказ, доволі великий. Це не лише собаки і коти, це єнотоподібні собаки, лисиці, кажани, далі мишоподібні гризуни, само собою, які є основним резервуаром для сказу. На жаль, служб, які б регулювали тваринний світ в міському середовищі, в Україні просто-напросто елементарно не існує. Частково до війни ця ситуація регулювалася тим, що у нас доволі велика когорта мисливців, які стріляють е, е, і фактично значну частину дикого звіра вони відлякують.
Які можливі механізми протистояння сказу у містах?
До війни з безпритульними тваринами певною мірою справлялись громадські організації, які їх стерилізували, там, вакцинували і так далі. Зараз зрозуміло, що значна частина е, зусиль цих організацій спрямована, наприклад, на порятунок тварин е, з місць евакуації, з районів бойових дій. Тому тут, безумовно, треба запускати якісь державні механізми. Не знаю, наскільки здатна наша Верховна Рада, чи утворення спеціалізованої служби е, з порятунку тварин, а інакше випадки зі сказом будуть повторюватися. І тому о, тут важко сказати, нехай би суспільство о, прийняло таке рішення, але якщо ви не хочете, щоб постраждав хто-небудь із ваших близьких, е, рідних е, і так далі, або з ваших домашніх улюбленців, з цим треба щось робити.
Її вже називають маленькою Джамалою і пророкують велике музичне майбутнє. Дев'ятирічна Регіна Кулиненко з Кривого Рогу стала учасницею відбіркового туру дитячого Євробачення. Своїми вокальними даними вона вразила прискіпливе музичне журі. Ба більше, за останні двадцять років юна співачка єдина, хто представив місто у цьому потужному вокальному конкурсі. Як готувалася і що зрозуміла під час виступу, ми зустрілися з маленькою зіркою, щойно вона повернулася зі столиці. Про це історія далі.
А ще класніше, збери пальчики і сміливіше, не боятися.
У першій музичній школі заняття у класі з фортепіано дев'ятирічна Регіна Кулиненко зосереджено слухає викладача, засвоює ази джазової техніки. У рідну музичну школу дівчинка повернулася після вдалого виступу на відбірковому турі дитячого Євробачення.
Я готувалася, дуже боялася. Ми думали, ну будемо у цьому році заявку, напевно, не пройдемо. Але ні, пройшла.
Угу.
Це був такий шок, мені хотілося пригати на одній руці.
На нацвідборі Регіна Кулиненко увійшла у п'ятнадцятку найкращих співаків. Дівчинку відібрали з п'ятсот десяти кандидатів, говорить її мама Марія. І це дуже серйозне досягнення для дитини, яка там змагалася вперше.
Отримала завдання заповнити анкету, заповнила відеоанкету. Потім до нас почали вже писати менеджери, і так ми потрапили на школу національного відбору дитячого Євробачення в п'ятнадцятку кращих. Для нас це поштовх розвиватись і готуватися на наступний рік, тому що вона зрозуміла, що це дуже її.
І тут оці хвилі.
Сольфеджіо, уроки вокалу, гри на скрипці та фортепіано. Після повернення зі столиці дівчинка активно займається музикою. Викладачка з фортепіано Олена Нагорна говорить, конкурс дуже вплинув на Регіну, змотивував. Вона стала впевненою в собі, і її підхід до занять музикою став інакшим, більш глибоким та завзятим.
Мені дуже подобається її розкривати далі і цікаво дуже, як це буде далі, тому що кожен учень – це для мене всесвіт, і це велика довіра до мене, як до викладача, доторкнутися до цієї душі, до цієї дитини поки що.
Почався жовтень з фотографії Регіни Клименко.
Е, і маленька тут характеристика її.
Директорка музичної школи Тетяна Добріцова знімає зі стіни календар і говорить, перемога у відбірковому турі великого конкурсу символічно співпала із місяцем, де на фото їхня учениця Регіна Кулиненко.
І кожне слово це дійсно правда. Вона з трьох років співає.
Коли учні досягають таких високих результатів, говорять у школі, це і для викладачів сигнал, що їхній вклад у розвиток дитини був недаремний.
Це, мабуть, дуже велике таке почесне призвання. Не просто навчати дітей, а вчити дітей прекрасному мистецтву. Вони ж, наші діти, вони ж, розумієте, вони дивляться на світ зовсім іншими фарбами, а ще й звуками, тембрами. І, ну, я думаю, що в цьому наша місія.
Окрім занять у рідному місті, юна співачка бере уроки в професійних викладачів зі столиці. Олена Левченко, фахівець, який підготувала на європейський телевізійний конкурс не одного співака, нині є тренеркою Регіни. Говорить, із початком повномасштабного вторгнення мотивація дітей представляти країну на міжнародній арені зросла. Своїми талантами вони хочуть максимально привернути увагу до потерпаючої від війни країни.
Мені здається, що вони е, свідомо стали набагато дорослішими. І Регінка, от я ж кажу, що в свої там дев'ять Регіні дуже багато є про що сказати, тому що вона з міста, яке постійно в обстрілах, але вона щосили своїм бажанням, да, займатися мистецтвом, вона переконує і мене в тому числі, що нам є заради чого жити, тому що от в, в таких дітках, як Регіна, от в них наше майбутнє.
На відбірковому турі нацконкурсу «Талант» криворізької дівчинки оцінило вибагливе столичне журі. Це не дивно, бо вона народилася в музичній родині. Регіну чекають наступного року у Києві, бо вона має всі шанси стати тією дитиною, яка представлятиме країну на міжнародному пісенному конкурсі.
У наступному році я повернусь і хочу зробити як Джамала. Вона не просто виграла, а вона отримала перше місце на дорослому Євробаченні, а я це перше місце получу на дитячому.
А на цьому наш випуск добігає кінця. Його завершимо цитатою данського філософа Серена К'єркегора. «Прагнути рухатися вперед означає втратити спокій, залишатися на місці означає втратити себе». Здається, нам варто задуматися. Якнайшвидшої перемоги нам і миру. Це був проєкт про Кривий Ріг та криворіжців. Побачимось.